Періоду, тобто є ясельна група, потім молодша, середня і старша, як дітей. І кожна Ми завжди поділяємо їх на групи, починаючи. У нас є ясельна група.
А яку музику вони люблять?
Винника.
Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь.
Зараз можете знімати, як кізоньки з дійки. Їх подояли і зараз їх будуть випускати, вони зараз гарно будуть бігти.
Ну, ну. Отак то.
Вони дуже слухняні.
Я знаю, я 20 років працювала в Зубриці дояркою. А ви, певно, інтерв'ю берете.
Певно, що так.
20 років працювала дояркою, мені тварини всі подобають. Тепер пішла на кози, вже четвертий рік роблю. Я задоволена своєю роботою.
Ну, а різниця, от ви були з коровами, мабуть, Корів доїли, а зараз доїте кіз.
Так. Так.
Легше?
Ну, я знаю, всюди робота, всюди треба робити. Хочеш щось мати, то й треба робити. Мене інтерв'ю беруть. Ходи сюди, Дана. Дякую.
Тоді вони залишаються шашликом.
Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь. Лагідно.
Хто хоче собі познімати, давайте ще можете познімати.
Ніжними словами і погаси вогонь. Лагідно губами візьми мене.
Якщо ви вперше скуштуєте козиний сир, то смак коров'ячого сиру ви більше не відчуєте. Тому що козиний сир, він настільки насичений, що він блокує всі рецептори. Тобто, коли ви куштуєте, хочете покуштувати різні сири, завжди починайте з легкого сиру. Якщо це навіть там стоїть моцарелла, коров'ячі, і вже там більш витриманіше, починайте з моцарелли, вона сама найлегша. То ви відчули смак моцарелли, потім переходите до коров'ячого, там витриманих, він вже трошки більш насичений, але все рівно він легкий. А вже завершуєте козиною, Тому що дійсно козиний сир, він ароматний, він насичений, він жирний, тому що молоко саме по собі воно є жирне. І після нього вже не відчувається, це як парфуми. Ті, які дають перебивати кавою, бо не відчувається. От десь так само і працює воно в сирах.
А сири чим перебиваєте?
Після козиного важко чимось перебити.
Коньячком.
Бучацьким.
Ми рекомендуємо.
У нас є групи, наприклад, сирів, ми вже будемо розповідати детальніше, з яким саме алкоголем і з яким саме напоєм вони поєднуються. Тобто моцарельна група має свою групу напоїв, наприклад, вона відкривається зовсім по-іншому, коров'ячі сири відкриваються під ще іншу. І козиний сир, він, наприклад, щоб його розкрити повністю, у нас навіть є, не знаю, чи я Івана розказувала, зимовий сир. Тобто він називається гурман, він цікавий тим, що він має смак глінтвейну. Так. Але він смакує дійсно в холодну пору року. Тобто його скуштувати літом чи весною, він, я не знаю, він не сприймається, він не додає того шарму, того аромату, він не розкривається в цю пору року, але приходить листопад, жовтень, грудень, якраз оця холодна пора року, то вона відкриває повністю насичений аромат, особливо під гаряче вино. То це його період.
Ну, це точно як парфуми, ви так розказуєте.
Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон ніжними словами.
З легкими напоями. Далі в нас йдуть сирочки 50 на 50. Отут, це ті, про які я розказувала. З пажитником є, з диким кмином, з чорнушкою і такий.
Будь ласка, козяче молоко має властивість запаху специфічного і смаку. Що ви робите, щоб цього щоб не було цього, можливо, чи...
Набагато жирність більша в нього.
Дивіться, завжди говорю нашим покупцям. Чогось в людей таке упереджене ставлення, що козине молоко має специфічний запах чи смак. Насправді, коров'яче молоко теж має свій запах і смак, просто ми до нього більш звичні. Якщо утримання тварин, догляд за ними є правильним, тваринки чистенькі, крім того, молочко проходить через фільтр, то ніякого запаху в ньому немає. Якщо